Радий бачити вас. Я не знаю, як люди не бувають в себе в церкві декілька тижнів. Мене не було одну неділю, і я дуже радий вас бачити. Дуже приємно бачити обличчя. Стоїш там на вході, всі заходять і аж посмішкою набираєшся, бо бачиш знайомі обличчя. Хочу говорити з вами сьогодні недовго, але про важливу тему. Хочу говорити з вами сьогодні про те, чому ми як церква співаємо. І навіщо? Мені прийшла думка, що було б з нашим світом, якби не було музики? От взагалі. Уявіть собі, немає музики взагалі. Як би відбувалися наші весілля, похорона, зібрання, як би країни існували без гімну, не було б концертів, дорога на роботу без наушників чи на навчання, не було б що послухати в машині. Говорити про це реально, але уявити складно, правда, життя без музики. Ем, церква теж не, не обділена. В церкві ми маємо музику, ми багато співаємо. І Бог це так заклав. Ми знаємо, що таке музика. Музика – це мистецтво організації різних звуків. Вони можуть бути мажорними, можуть бути мінорними. І джерелами такого звуку можуть бути людський голос, можуть бути музичні інструменти. Але я маю питання. Як думаєте, хто створив музику? Хто першим був інструментарем? Правильна відповідь – Бог, так? Бачу, пані Неля махає – Бог. <laughs> Так. Але навіщо? Я думаю, Бог створив музику. Навіщо? Навіщо Бог е, задумав різні звуки, які можуть бути мінорними, можуть бути більш мажорними? Навіщо це Бог зробив? Різні тональності, різні відтінки. Навіщо? Як ви думаєте? Далі йдеш з цим питанням, навіщо Бог створив так само багато смаків, да? Солодке, солоне, кисле, гостре. Навіщо це? Можна ж було все, у всіх однакова їжа, раз, два, е, поїли, звикли до цього. Навіщо Бог створив багато світлових відтінків, різних кольорів? Чому не зробити все чорно-білим? Нам, хлопцям, здається, що відтінків не так багато, але насправді Бог створив дуже багато різних відтінків.
Я вчора, їхав, їдучи додому, дивишся, як змінюється природа. А ми їхали зі Львову, то йде дощ, то більш а, світла погода. Десь ти їдеш, ти бачиш туман, десь ти світліше, темніше, десь ти дивишся на дерева, жовтіші, зеленіші, червоніші. І ти просто дивишся, ти не можеш нарахувати, скільки відтінків ти бачиш. Ти думаєш, як Бог чудово створив цей світ. І він створив як красу природи, як різні відтінки, так само і різні музичні ноти, різні музичні відтінки для того, щоб показати свою величину. Наскільки він великий, наскільки він багатогранний і наскільки він неповторний, як творець. І коли ми чуємо музику, коли ми чуємо, як багато хтось гарно грає, це має нам нагадувати про те, який великий Бог, що він створив так чудово наше вухо, щоб ми могли чути різні, різні відтінки музичні. І так само дав вміння для того, щоб музиканти могли, могли грати так, щоб ми могли цим насолоджуватись. І так як ми говоримо про музику, наведу пару висловів відомих людей про музику. Один з них – це все можна пережити, якщо підібрати потрібну пісню. Відгукується. Все можна пережити, якщо підібрати потрібну пісню. І коли тобі сумно, музика потішає, і коли тобі весело, вона підбадьорює. Інша відома людина сказала, музика цілений в прекрасних звуках. Себастьян Бах сказав, мета музики – чіпати серця людей. Мета музики – чіпати серця людей. І хтось із гумористів сказав, музика об'єднує всіх, окрім сусідів. Музика об'єднує всіх, крім сусідів. Коли в дитинстві я займався на духовому інструменті, в мене була така труба, я жив в п'ятиповерхівці, я дудів, що є сили, не попадав в ноти, і я думаю, мої сусіди були не дуже задоволені. Тому другий текст. А ймення брата його Євал, він був батьком усіх, хто держить в руках гусла й сопілку. А Ціла також породила Тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо. Про що це нам говорить? Про що це нам говорить? Іноді в нас складається враження, що люди, які були першими, не вміли багато чого, вони були не зовсім не вміли багато чого, вони були не зовсім інтелектуальними, не зовсім інтелектуальними, не зовсім розвиненими. Але саме це місце, воно підтверджує те, розвиненими, але саме це місце, воно підтверджує те, що люди, якщо, те, що люди, якщо вони вже на той час мали музичні, вони вже на той час мали музичні інструменти, якщо вони були схильні до ковальства, це говорить нам про те, що вони були інтелектуальними. Вони не просто брали палку з камінням і щось там бігали, кричали. Ні, це люди, які відразу були інтелектуальними. Це пройшло не так багато років від Адама.
Коли ми читаємо Біблію, далі ми знаємо, що Мойсей закликав співати свій народ. Він писав також псалми. Ми знаємо, що ряд псалмів із книги псалмів написав саме Мойсей. Бог, говорячи з Мойсеєм, говорячи йому, що він скоро помре, дав вказівки. І одна з цих вказівок була написати пісню і навчити синів Ізраїля співати цю пісню, яка стане потім проти них свідченням, коли вони відвернуться від Бога. Бо ця пісня мала бути про те, що вони восхваляють Бога, що вони служать одному Богу. І коли б вони її знову співали, але не поклонялися Богу, ця пісня мала б свідчити їм і докоряти їм про те, що вони відвернулися від Бога. Це записано в повторенні закону в тридцять першому розділі дев'ятнадцятому тексті. Так Бог сказав до Вона мала бути свідченням. Бог закликає свій народ співати. Мати пісні, не просто які мають гумористичний настрій. Мають пісні, які мали бути свідоцтвом для нього, про його народ. Бог створив музику, але інколи, включаючи радіо чи включаючи е, свій плейліст в Ютубі, я розумію, що щось не вся музика схожа на ту, яку Бог створив. Стикались ви з тим? Не зовсім все схоже на те, що Бог створив. І задаєшся питання, чому так? І відповідь проста. Диявол спотворює все те чудове, що створив Бог, як і більшість творіння. Все, куди дійшов гріх, де доторкнувся гріх, воно все спотворене. Диявол не хоче, щоб ми співали, як церква. Він вболіває, щоб ми, як церква, просто слухали групу прославлення і насолоджувалися, як вони співають. Але самі я не буду співати, я буду мовчати. Це бажання диявола. Він не хоче, щоб ми об'єднувались в хвалі Богу. Він не хоче, щоб ми прославляли Його. Йому це не подобається. Все тому, що музика має потужний вплив. Музика є інструментом впливу. Я хочу нагадати вам історію про Давида і Саула. Саул – цар, величний цар. Але в нього був період, коли злий дух мучив його. І він нічого не міг з цим зробити. Але був один рецепт, який допомагав йому. Давайте згадаємо, що це було. Давид. І що він робив? Він грав на гуслах. Він просто приходив, грав, і серце Саула заспокоювалось. Давид впливав через музику на серце Саула. І ще багато ми читаємо псалмів Давида. Більшість псалмів написав Давид.
Так само книга «Пісні пісней» також складається з пісень. Давид написав як псалми, які підбадьорюють, потішають. Так само він писав ті псалми, в яких він кричав до Бога, говорив про свій біль, про свої переживання. Це не тільки книга псалмів, де все класно. Це книга, яка говорить про його внутрішній біль, як він виливав своє серце до Бога. Це те, що маємо робити і ми. Через пісню виливати своє серце до Бога. Це старий заповіт. Але маю питання, як думаєте, Ісус співав? Йому не можна було, він же баптистом був. Баптисти не співають, тільки група прославлення. Я жартую. Але Ісус співав. Якщо ви відкриєте Матвія двадцять шостий розділ тридцятий текст або Марка чотирнадцятий розділ двадцять шостий текст, ви прочитаєте текст, що заспівавши, він разом з учнями, заспівавши, піднявся на гору. І потім почав, продовжив їм говорити. Це було в період передпасхальний, і в період перед Пасхою весь ізраїльський народ співав. Не було ті, хто ухилялися. Всі співали перед Пасхою. І це називається єгипетський халель. Ми можемо прочитати його, якщо вам цікаво, дома сто дванадцятий по сто чотирнадцятий псалом. Ви його можете прочитати. Це те, що співали ізраїльський народ кожного року перед Пасхою. Ісус так само співав своїми учнями. І я думаю, не даремно Дух Святий залишив це місце в Святому Писанні, щоб ми читали і бачили, що Ісус своїми учнями співав. Після Христа, після Його Вознесіння, ми знаємо, що Павло і Сила, коли їх кинули в в'язницю, що вони робили? Крім того, що вони писали листи і проповідували, вони також співали. Це те, що їх підбадьорювало. Коли я читаю про них і що їм тяжко, думаю про те, що вони сидять у в'язниці, я думаю, як це схоже на мене, коли мені тяжко. Коли мені тяжко, мені іноді важко молитись, мені важко читати. Але в такі моменти я іноді включаю музику, прославлення, і то мене потішає. Я дуже згадую часто такий доленосний момент, який пов'язаний з піснею, перший день повномасштабного вторгнення. Як більшість нашої церкви, ми були в Рижанівці. Згадайте, що ми робили? Ми всі разом співали одну пісню. Важко було знайти в той час якісь слова підбадьорення, але ми співали пісню про те, що Бог нас провадить. Ми не знали, що чекає нас попереду, але ми співали цю пісню. І мене особливо ця пісня тоді надихала. Бо ти не знаєш, що робити, але ти знаєш, що є той, хто про тебе попіклується, той, хто тебе провадить, щоб не чекало тебе попереду.
Ця пісня тоді нас об'єднала. Мені здається, ми її тоді забагато співали, що зараз ми її вже рідше співаємо, але тоді вона нас тримала. І це якийсь такий особливий момент нашої церкви. Згадка про перший день повномасштабного вторгнення, як ця пісня була з нами. Так само ми читаємо про різних героїв Біблії, які також співали, які писали псалми. І от я хотів би з вами поділитися п'ятью причинами, чому церква має співати. Був період, коли я взагалі не співав. Я був впевнений, що в мене немає музичного слуху, іноді я досі так думаю, коли послухаю в записі десь, де мене чути, а, але я не співав. І мені треба було зрозуміти Боже Слово, що Бог закликає мене до співу. Я хочу, щоб ми мали як п'ять причин, чому церква співає. І перший із них – це Біблія наказує нам це робити і дає приклади цього. Приклади цього ми з вами розглянули, але давайте подивимося, де є заклики. Не просто приклад, що хтось співав. Ну, може, в нього настрій такий був або ще щось. Але хочу подивитися, де є заклики в Біблії для нас. Для нас, як для церкви співати. Давайте відкриємо з вами Колосянам, третій розділ, шістнадцятий текст. Слово Христове нехай оселяється у вас щедро, з усякою премудрістю. Навчайте і наставляйте один одного, увага, чим? Псалмами, славослів'ям і піснями духовними, в благодаті співаючи в серцях ваших Господеві. Коли ми думаємо про настанову один одного, про те, як ми маємо підбадьорювати один одного або говорити навчання один одному, яка картинка в нас в першу чергу малюється? Що ти маєш когось покликати на каву або в сторонку і сказати, тут ти неправильно робиш, тут тобі треба змінитись, тут тобі треба більше рухатись до Христа. Але автор цього послання каже, наставляйте і навчайте один одного псалмами, піснями духовними. Тобто, коли ми співаємо, ми один одного також наставляємо. Коли ми думаємо про ті слова, які ми проговорюємо під час того, як ми співаємо, ми говоримо про те, що є в нас, і це може бути настановою для інших. Так само ми відкриваємо Єфесянам, п'ятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий текст. Павло пише там так. «І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами і славословеннями і пісн... піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа». Співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Він не говорить, чи коли це ми маємо робити разом, чи коли ми наодинці, але він закликає нас до того, щоб ми брали псалми, співали їх, щоб ми наповнювали себе піснями духовними, в благодаті співаючи в ваших серцях Господеві.
І останній Яків в п'ятому розділі тринадцятому тексті так само пише: «Якщо хто з вас тяжко страждає, нехай молиться, хто в доброму настрої, нехай співає псалми». Кому тяжко, нехай молиться, кому добре, нехай співає. Я не просто так взяв багатенько текстів. Часто ми проповідуємо, взяли один текст і по ньому говоримо. Але саме тут багато говориться в різних текстах. Я хотів показати, що Біблія не в одному тексті говорить нам про те, що ми маємо співати, ми маємо підбадьорювати піснями один одного, ми маємо співати як наодинці, так і разом. Тому перший пункт для нас – Біблія нам наказує це робити і дає приклади цього. Другий принцип для нас, чому церква має співати, це спів служить слову і стверджує, і проголошує істину. За допомогою музики і співу ми краще запам'ятовуємо слова. Кажуть, що навіть вивчити іншу мову найлегше, співаючи пісні на тій мові. Тобто ті, хто музиканти, ті, хто можуть добре співати, вам англійську легше вивчити, ніж мені. Музика може торкатися емоцій, а слово торкається серця. Подвійний вплив на людину, якщо правильно поєднано, якщо правильні слова пісень, гімни, які а, говорять до нашого, до нас, до наших емоцій, правильно нас налаштовують, тоді ми більш налаштовані почути, що Бог хоче сказати через слово до нашого серця. Ми не просто співаємо, бо нам подобається співати. Ми співаємо, тому що ми проголошуємо, хто є наш Бог, і так само ми налаштовуємо себе на сприйняття того, що Він хоче сказати нам. Третій принцип. Спів допомагає виражати свої емоції. Псалми добре описують переживання Давида. Більше п'ятдесяти псалмів написані в негативних красках про тяжкі переживання Давида і про те, як він говорив Богу претензії про те, що відбувалося в його житті. Це третя частина псалмів, написана про негативні емоції. Так само ми маємо псалми, які говорять про позитивні емоції. І нам часто тяжко передати свої емоції, особливо чоловікам. Тяжко передати свої емоції. Що відбувається зі мною? Я злий, я... щось зі мною стається, ніхто не може зрозуміти, що зі мною, а я сам навіть не можу пояснити, що зі мною. Тяжко передати свої емоції. Але через пісню часто ми можемо виразити свої емоції, особливо до Бога. І для мене особливо це працює, коли мені тяжко, коли мені складно знайти слова, що сказати. Але є ті автори, які вже написали різні пісні, які говорять про те, що відбувається і в мене всередині. Це допомагає мені налагодити мої стосунки з Христом, мою розмову з Ним. Пісні можуть допомогти мені проявити емоції для того, щоб почати більш відверту розмову з Богом.
Четверте. Спів – це один з проявів вираження нашої спільності навколо Христа. У держав є гімни, у футбольних команд також є гімни. У різного виду закладів навчальних є свої гімни. У держав в більшості вони бойового характеру, говорять про історію держав, в командах гімни, які представляють їхні цінності та цілі. В церквах ми теж маємо щось схоже. Ми співаємо гімни, в яких описано історію церкви, ми співаємо пісні, нагадуючи про те, який наш Бог, в кого ми віримо, ким ми об'єднані, нагадуючи собі і іншим, ким є наш Бог. Ми читали що сьогодні, що через спів ми можемо навчати і наставляти один одного. Як я можу наставляти один одного через спів, якщо я мовчу, коли всі співають? Відповідь – ніяк. Бог закликає нас до того, щоб ми співали і через спів наставляли один одного. П'яте. Церква співає, тому що Бог приймає у цьому участь. Смілива заявка, правда? Церква співає, тому що Бог приймає у цьому участь. Ми читали в Єфесянах, як при співі задіяний Дух Святий. Дух Святий є автором всіх псалмів. Бо ми віримо, що все Писання, воно є Богом натхнене, воно написано різними людьми, але під керуванням кого? Духа Святого. Дух Святий був автором всіх пісень, які записані в Слові Божому. Ми читали, що Христос теж співав. В Євреям, другому розділі, приводиться цитата Христа про те, що Він не буде соромитись братів своїх, а буде співати разом із церквою, хвалячи Отця Небесного. Він обіцяє про те, що на небесах, коли церква підхопиться, коли буде вічне життя, Ісус каже, я буду співати з ними. Я не посоромлюсь своїх братів, я буду разом з ними співати. Також в Старому Заповіті ми читаємо, що Бог, Отець, буде веселитись про Ізраїль і співати лікуючи. Це написано в Софонії, третьому розділі. Тобто ми бачимо, що всі три особистості трійці, вони співають. Священне Писання нам про це говорить. І якщо Христос співав, то як я можу мовчати? Питання сьогодні до нас. Якщо Ісус співав, якщо Бог співає, то чому я мовчу?
Хочу поговорити трішки про характер наших пісень. Так як церква унікальна тим, що вона об'єднує різні вікові категорії. Тому і пісні повинні співати, щоб всі могли їх співати. Я дякую нашій групі прославлення, що нам комфортно з ними разом співати. Правда? Що вони допомагають нам налаштуватися на прославлення, що вони ведуть нас в прославленні. Також пісні повинні бути різноманітні, в залежності від свята, чи події, чи слова, яке говориться, мажорні, мінорні, сумні, радісні. Вони мають показувати, що відбувається в нашому житті. Ми не можемо собі дозволити, коли траур, співати веселі пісні, коли весело співати траурні пісні, бо це не буде зрозуміло. Пісні мають виражати наші емоції. І наша сила, вона в однодушності. Спів повинен бути загальним. Це не концерт, а спільне прославлення нашого Бога. Коли ми збираємося в неділю тут, іноді хочеться справді послухати, як співає група прославлення, бо вони набагато краще співають, ніж я. І хотілося б їх послухати. Але Біблія закликає до того, щоб ми співали разом, однодушно, всі разом. І надихатися від того, як один один співаємо. Через це ми повинні збудовувати один одного. Але як я можу збудувати свого брата, який стоїть поруч, якщо він мене не чує? Як я можу збудувати свою сестру і наставити її через пісню, якщо я мовчу? Ніяк. Тому мій заклик для нас, щоб ми, як церква, не мовчали, щоб ми співали. Музична група допомагає нам співати разом. І це не їхній концерт. Вони тут, щоб допомагати нам співати, а не співати замість нас. Іноді ми перекладаємо свою відповідальність, яку Бог нам дає співати для Нього, співати і наставляти інших, перекладаємо на групу прославлення. Хай вони поспівають, вони краще це роблять. Але правда така, що ми маємо співати разом. Нам треба вчитись співати разом, тому що ми читаємо в об'явленні, що церква у вічності буде славити співом там Господа. Одна хороша людина сказала жарт. Він каже, що у нас є класна, унікальна можливість на землі вчитися співати, щоб на небесах разом співати з Богом. Хто не навчиться співати на небесах, буде піпітром для тих, хто буде співати там. Це жарт, але в ньому є певний сенс. Якщо ми кажемо про те, що ми очікуємо на Ісуса Христа, який прийде за нами, про те, що ми будемо разом з Ним на небесах, де добре, і будемо разом з Ним співати, то чому ми це не робимо тут? Ми ж віримо в те, що Він і тут серед нас. І ми хочемо Його прославляти, хочемо говорити іншим через наш спів.
Підбадьорення таким, як я, які думають, що співати не вміють, скажу так. Спів – це питання серця, а не питання професіоналізму. Якщо ваш професіоналізм вас зупиняє, відкладіть його. Спів – це питання серця. Ми любимо з сім'єю їхати в машині, включати пісні, які люблять наші діти, пісні прославлення. І я дивуюся, як щиро вони вміють співати. Особливо, коли вони знають тільки три слова з пісні, і як вони їх чекають, і тільки музиканти дають ноту, вони вже її чекають, знають, і як вони вигукують про те, що вони славлять Бога. Я думаю, як мені не вистачає цієї дитячості. І це те, що говорив нам Ісус. Будьте як діти, дивіться на них. Беріть їхній запал, беріть їхню щирість в тому, як ви прославляєте мене, і тому, як ви молитесь, і які маєте стосунки зі мною. Бог любить, коли ми щирі. Ми можемо співати насправді і без музики. Ми можемо навіть не співати, а іноді читати псалми. Але з музикою приємніше. І слава Богу, що ми маємо можливість співати. Були часи в церкві, часи під час Радянського Союзу, коли церкву гнали, коли шукали. І тоді церква, знаєте, як співала? Пошепки. Але для них була цінність разом прославити Бога, разом підбадьорити один одного, співаючи разом. І церква збиралась, і пошепки, без інструментів, без кахону, гітари, барабану, просто пошепки. Але вони мали цю цінність. Іноді ми зараз маємо світло, класні інструменти, класних музикантів, які ведуть нас в тому, щоб ми співали, а ми собі дозволяємо не співати. Але те, що хотів би сьогодні сказати для нас, що наш спів – це питання нашого серця. І коли вся церква співає про те, який великий Бог, і я мовчу, то питання, чи є те, про що співає церква, в моєму серці. Так само пісня може стати нашим інструментом того для перевірки мого духовного стану, духовного стану кожного з нас. Коли ми співаємо «Я люблю тебе, Бог, всім серцем», а в серці зовсім інше. І пісня може нас спонукати до наших роздумів. Чи дійсно те, що я співаю, воно є правдою? Чи просто мені подобається мотив, я співаю і навіть не думаючи про слова. Ні, ми маємо осмислено підходити до цього. Хтось класно подбав про нас і поклав слова пісень на музику, і ми можемо гарно співати. Але в цей час нам не треба забувати про те, що кожне слово, яке ми промовляємо, наш спів – це наша молитва і наше звернення до нашого Бога. І те, як ми співаємо, це має нас перевіряти, чи дійсно ми в це віримо, чи дійсно ми так живемо, чи дійсно те, про що я співаю, я готовий нести за це відповідальність в своєму житті, чи ні.
Маючи хороших музикантів, маючи хороших інструментарів, ті, хто допомагають нам славити Бога, маючи хорошу медіакоманду, яка показує нам слова наших пісень, я закликаю вас до того, щоб ми разом співали. Щоб коли ми збираємося, ми чули один одного, чули той, хто справа від мене, зліва від мене, і разом прославляли нашого Бога. Бо Бог закликає нас до цього. Йому приємно, коли ми співаємо. І таким чином ми можемо підбадьорювати один одного. Давайте помолимось про це. Любий Бог наш, Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за те, що можемо звертатися до Тебе. Дякуємо, що Ти дав різні інструменти спілкування з Тобою, що це не просто розмова, що ми можемо співати до Тебе, звертатися до Тебе. Ми можемо помовчати з Тобою, можемо порадіти, можемо розділити свою печаль разом з Тобою. І так само можемо дивуватися тому, що Ти робиш в нашому житті разом з Тобою. І це може бути так само через пісні. Дякую, що Ти, як для церкви, дав як цю настанову співати разом, де ми показуємо, що які б ми різні не були, які б різні голоса ми не мали, але разом ми хочемо прославляти Тебе, того, ким ми об'єднані, того, кого ми любимо, і того, хто любить нас. Великий і славний Бог. Ми хочемо, як церква, прославляти Тебе, бути тими, хто возвеличує Тебе, бо Ти справді цього достоїн. Ти так багато зробив для нас. І ми хочемо, як через наші слова, через наше життя, і так само через наше прославлення, через наші пісні виливати нашу хвалу до Тебе, бо Ти її заслуговуєш. Наш люблячий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.